Доброго дня! Сьогодні у нас досить така цікава і важлива тема при вивченні саме інформатики в дев'ятому класі, тобто це безпека в інтернеті, загрози безпеки та пошкодження даних у комп'ютерних системах. Мене звати Місько Олена Олегівна, давайте будемо розпочинати. Зрозуміло, що більшість часу ми з вами проводимо в інтернеті, і говорити саме про безпеку, про ту інформацію, яку ми отримуємо, або ту інформацію, яку передаємо, досить важливо. Отже, інформаційна загроза. Що ж це таке? Це потенційна можливість певним чином порушити інформаційну безпеку. Відповідно, нам потрібно зрозуміти, що ж взагалі мається на увазі під інформаційною безпекою. Так ось, це захищеність даних та інфраструктури, що її підтримує, від будь-яких випадкових або зловмисних дій, результатом яких може стати нанесення шкоди безпосередньо даним або їхнім власникам, або самій інфраструктурі, що підтримує ось цю саме інформаційну безпеку. Зрозуміло, що так як ви підлітки, більше свого часу ви проводите саме в соціальних мережах. І при опитуванні знайшли от саме таку категорію від дванадцяти до сімнадцяти років, які вважаються найбільш вразливою категорією до того, що відбувається в інтернеті. Для вас не секрет те, що проводите в інтернеті ви досить багато часу, в середньому щоденне використання мережі для спілкування, для перегляду фільмів, для відеоігр і тому подібне ви витрачаєте від двох до шести годин. З цим потрібно бути досить таки обережним, коли ви, відповідно, спілкуєтесь і скільки часу ви проводите саме в інтернеті. Тому що під час того, як ви знаходитесь в інтернету, ви піддаєтеся дуже багатьом ризикам. Давайте ми ці ризики разом розберемо. Отже, перший із таких видів – це булінг. Відповідно, що з булінгом ви досить знайомі, ця тема є досить актуальною, так, відповідно, ви розумієте, що булінг – це систематичне залякування, вимагання чогось, погрози людей, відповідно, до однієї людини або групи людей. Що ж таке компрометування? Це коли якась особа або група осіб, маючи ваші фотографії або якусь іншу інформацію, метою спотворення змісту того чи іншого факту, розповсюджують цю інформацію серед людей, котрі вас знають, аби завдати шкоди вашій добрій славі. Наступний такий елемент – це кібергрумінг. Це використання вашої особистої інформації саме в сексуальних цілях. Наступне – надмірне захоплення іграми. Зрозуміло, що наразі є досить таки актуальне питання комп'ютерні, телефонні ігри, і в даному випадку на вас люди не впливають. Так, і у підлітків дуже часто відбувається спотворення саме реального часу і реального світу, і видуманого того, що відбувається в ігрі. Ніби починають путати, да, де знаходяться на даний момент, чи вони грають в гру, чи, відповідно, живуть реальним життям. Тому з цим потрібно бути обережним.
Зрозуміло, що також існує ще один такий важливий певний тип, це те, що ми досить часто, да, навіть не по своїй волі, переглядаємо матеріали шкідливого характеру. І саме вони досить впливають на нашу психіку. І ось цим контентом потрібно бути досить обережними. Також один із цікавих, звісно, він не несе великої шкоди особисто нам, але на прикладі ось, да, якогось певного ем, бренду одягу ми розуміємо, що існують люди, котрі, котрі цей бренд застосовують в своїх особистих цілях. Зрозуміло, що да, це можливо бути якась підробка, а ми поведемось на неї, скупимо і, відповідно, цим самим розочаруємось. Тому з цим потрібно бути обережним і, зрозуміло, мати повагу до бренду, так, і, відповідно, не, не порушувати права споживачів. Наступне. Технічні ризики. Ми ніколи в інтернеті, ну, намагаємося не розміщувати інформацію про особисті дані. Ніколи не кажемо, де ми живемо, точні адреси, код під'їзду, номер квартири, де лежать наші ключі від хати. Так, відповідно, ніколи не записуємо номер телефону. Відповідно, зараз існує багато сайтів, які е, отримують цю інформацію, але вони є офіційні, так, і саме є підтвердження того, що ваша інформація є конфіденційна і нею ніхто не скористається. Зрозуміло, ніколи не розказуйте про свій розпорядок дня, скільки, о котрій годині ви уходите, наприклад, в школу, батьки на роботу і ваш будинок пустий, о котрій ви приходите, коли лягаєте спати, коли ви від'їжджаєте на якусь відпустку десь за кордон і скільки днів вас не буде вдома. Ніколи не кажете паролі від різних сейфів, де знаходяться ці коштовності ваших батьків, для прикладу. Вся ця інформація має залишитися в межах вашої сім'ї і не більше. Наступне. Намагайтесь ніколи не давати людям, відповідно, свої паролі. Пароль досить така цікава, да, цікавий момент саме з інформатики, тому що зазвичай майже кожний з сайтів зараз намагається від нас просити якийсь унікальний пароль, але зазвичай ми їх забуваємо, тому приймаємо за те, що ми завжди будемо виставляти один і той самий пароль. І зрозуміло, що е, рідко, але буває таке, що його вгадують. Тому з паролем потрібно бути дуже обережним, не використовувати ніколи своїх особистих даних, рік народження, номер телефону, своє ім'я. Придумайте щось цікаве, те, що будете знати тільки ви, що асоціюється у вас з певною, наприклад, цікавою подією, яку знаєте лише ви особисто. Ну, відповідно, намагайтеся створити досить такий унікальний і відомий лише для вас пароль. Наступне, якщо раптом щось трапилося, ви бачили, що вашу сторінку, там, де ви спілкуєтеся, вашу пошту, номер телефону або сам телефон, приходять якісь невідомі повідомлення, не бійтесь сказати батькам. Батькам, близьким. Чим раніше ви повідомите, тим більше шансів того, що все відбудеться добре і все добре закінчиться.
Так, наступне. Зараз, да, хмарні технології знаходяться на першому місці. Зрозуміло, що ми спілкуємося і навіть через пошту, отримаємо багато листів, навіть тих листів, які ми ніде не підписували. Тому з цим потрібно досить бути обережним, які саме ви відкриваєте листи, чи це не є спам, чи це немає там ніякого вірусу. Відповідно, да, зараз Google нам допомагає, саме пошта від Google, перевіряти всі ці елементи, але ви також має бути, маєте бути обачним, що відкриваєте і від кого ви відкриваєте. Повторюся, так, що використовуйте зазвичай дуже гарні паролі, переходьте лише на ті сайти, які є захищені, намагайтеся десь схитрити, аби швидше і зручніше було, нехай це буде довше, але це буде перевірено. Наступне. Не надсилайте смски, да, або коди, або номери телефону, або дзвінки, зателефонуйте мені і отримайте мільйон. Не ведемося ніколи на такі повідомлення. Да, це з розрахунку безкоштовний сир, ми знаємо самі, де знаходиться, саме в мишоловці. Тому ніколи не реагуємо на машини, мільйони, так, будинки виграти можна, поїхати за кордон на відпочинок, такого не буває. Ми маємо розуміти, що да, для того, щоб зробити щось для себе краще, ми маємо гарно працювати. Добре, наступне. Які ж загрози бувають взагалі інформаційної безпеки? Це знищення та спотворення даних, отримання доступу до секретних і конфіденційних даних, пошкодження пристроїв інформаційної системи, отримання прав на виконання дій, що передбачені тільки для окремих керівних осіб, отримання доступу до здійснення фінансових операцій замість власників рахунку, отримання повного доступу до керування інформаційною системою. Існує стандартна модель безпеки, тобто декілька етапів, які допомагають захистити нас. Перше – це конфіденційність. Це стан даних, за якого доступу до них здійснюють лише ті особи, що мають на нього право. Цілісність – це уникнення несанкціонованої зміни даних та існування даних у неспотвореному вигляді. Наступне – це доступність. Це уникнення тимчасового або постійного приховування даних від користувачів, котрі мають право доступу. Основні фактори безпеки для інформаційних систем – це дії інформаці... авторизованих користувачів та дії хакерів, комп'ютерні віруси, спам, фішинг та природні загрози. Давайте декілька з них розберемо. Хакер. Хто ж це такий? Це кваліфікований ай ті-фахівець, який знається на комп'ютерних системах і втручається в роботу комп'ютера, щоб без відома власника дізнатися якісь особисті відомості або пошкодити ті дані, які зберігаються у вас на комп'ютері. Наступне. Спам. Це небажані рекламні електронні листи, повідомлення на форумах або телефонні дзвінки, ес ем ес на телефон.
Так, що надходять на ваш пристрій без вашої згоди. Відповідно, вони заважають і намагаються надолужити вам якусь інформацію. Наступне – фішинг. Це один із найпопулярніших прибуткових. Да, це те, що затягує вас, аби реалізувати свою особисту ціль. Досить яскравий, раджу вам з такими не, не стикатися. Наступне. Досить така цікава гра, да, я би сказала. Посилання, відповідно, ви отримаєте, ви зможете перейти і обрати, відповідно, да, яка із загроз на що відповідає. Можна грати також з друзями своїми, наскільки добре ви розумієтеся саме в безпеці в інтернеті, так, тому що часто сидите за інтернетом, саме в соціальних мережах, тому буде цікаво з друзями вам пограти, да, і тим самим навчитися чогось нового. Я дуже дякую, що ви прослухали мою інформацію. Гарного вам дня, до побачення!